Привіт! На вулиці зима, а зима з собою принесла холод, мороз і сніг. А коли на дворі сніг, можна дуже весело проводити час. Грати у сніжки, кататися на санках, лижах і ліпити сніговиків. Ось послухай вірш Олексія Маружного, який називається «Снігова баба». Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'я, як жива, вийшла баба снігова. У вбранні зимовому, гарному, казковому. На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Є у баби палиця, баба нею свариться. Чорні очі аж горять, краще баби не чіпать. А тепер я тебе запитаю, а ти поміркуй і скажи, про яку пору року розповідається у вірші? Про зиму. Хто вийшов на подвір'я? Вірно, баба снігова. А що вона робить? Ногами тупотить, свариться, очі в неї аж горять і краще її не чіпать. Молодець! Гарна пора року зима, тож не гай часу і поспіши на вулицю і спробуй зліпити свою снігову бабу. Бувай!